Сирі під'їзди без жодного ремонту, нешліфовані сходи та сходові клітки без плитки, відсутність водостічних ринв та зливової каналізації, через що вода затікає під фундамент і руйнує його. Такі реалії не у старої занедбаної хрущовки, а в новенької багатоповерхівки на проспекті Лесі Українки, сімдесят чотири у Калуші.
Ремонтні роботи на стадії завершення вже, слава Богу, вісім чи десять, ні, вісім років. Ми неодноразово зверталися як усно, так і письмово до замовника будівництва Полицького Миколи, так і до самого забудовника Кузика Володимира із заявами про те, щоб були завершені ремонтні роботи, оздоблювальні роботи, щоб під'їзд мав нормальний вигляд такий, як він обіцяв нам неодноразово. Проте на наші претензії ми жодних відповідей так і не отримали.
Полицький, правда, Полицький Володимир, він займався продажем цих квартир. Вони гарантували, ви не хвилюйтеся, ми зробимо ремонт, ми дозакінчимо, просто щоб зараз не шкодилися стіни і е, наша, ніби їхня робота не пішла на смарку, ви поробите собі ремонти в квартирах, і тоді ми це дозакінчимо. В десятому році ми купили квартиру, в чотирнадцятому році ми вже зверталися, що коли це буде дозакінчено, пообіцяли в п'ятнадцятому весною. В п'ятнадцятому не зроблено нічого, в шістнадцятому році ні, влас, ні пан Полицький, ні пан Кузик навіть не захотіли, коли ми в червні ініціювали збори всіх трьох будинків і їх запросили, вони до нас не прийшли.
Недоліків можна надати дуже багато, як по каналізації, так по воді, так по е, криші будинка, так по
Ну,
Витяжці по всьому.
е, витяжці, як вона працює.
ну,
Недоліків фото, недоліків, як, в якому стані вже в даний момент криша, то у мене є, коли особливо ливень.
Каналізація так смердить в квартирах, що неможливо відкрити ванну, особливо літом.
Кришу необхідно вже переробляти. Та от можна подивитися по ливневій оцій системі, як вона працює.
от дивіться, так, водостічні труби йдуть в нікуди.
Ну, вони не працюють.
От з будинку, з даху вода тече прямо під будинок. Ну, абсурд.
Новобудова на проспекті Лесі Українки насправді роздроблена на три адреси. Мешканці будинку виявили, що у дві тисячі дев'ятому році він був зданий в експлуатацію, а Державна приймальна комісія не вказала забудівникам на жодний дефект чи недопрацювання.
Якщо це е, немає недоліків, то тоді через які окуляри ця комісія дивилася на це все.
Фотофіксацію не
Тепер для людей будинок як чемодан без ручки.
ЖЕК його на обслуговування не бере, а ЖЕК не взяв чого, тому що він недозакінчений. І ЖЕК такий будинок Не захотів взяти.
Насправді, за словами начальника У Ж К Г Калуської міської ради Юрія Рекунова, ЖЕО не може взяти будинок на баланс, бо його просто не існує. Адже забудівники реєстрували право власності на квартири, а не на саму будівлю. Виходить казус. За документами адреси квартир є, а будинку немає. У такий спосіб, каже Юрій Рекунов, свого часу уникали тривалої процедури та мінімізували сплату податків. Щоб взяти будинок на баланс, на думку чиновника, потрібно як мінімум створити О С Б Б. Саме на цьому варіанті наполягають і представники забудівника.
До нас звернулися люди із проспекту Лесі Українки, сімдесят чотири, про те, зі скаргою про те, що будинок, який будував Микола Полицький, ну і вони говорять про те, що ви займалися продажем квартир, що будинок є незавершений, там не, недоремонтовані під'їзди, немає ринви стічної, і хотіли би коментар отримати щодо цього.
Угу. Угу. Ну, це є недостовірна інформація. Ви, ці люди вже зверталися, ви можете звернутися до головного архітектора. Вони вже зверталися до головного архітектора, вони вже зверталися до інші інстанції. Якщо ви розумієте, то згідно цього, якщо б він був не завершений, у нас би вже було тут ціла черга з перевірок різного роду структур. Наскільки мені відомо, власники там готові зробити ремонт повністю в під'їзді, але для того, щоб закінчити ремонтні роботи, ці ремонтні роботи, цей під'їзд готовий і потрібно потім комусь передати. І власники запропонували, що вони роблять ремонт в під'їзді згідно вимог жильців, за умови, що жильці формують О С Б Б.
Мгм.
Ну, щоб мати кому на баланс потім це передати, оскільки якщо зараз власники зроблять там ремонт за власний рахунок і через півроку його там поб'ють, бо ще проводять ремонтні роботи, то потім власники будуть змушені знову проводити ремонтні роботи за власний рахунок. Ці по цьому приміщенні вони, ну, мали би платити так, так звану квартплату, яка йде на обслуговування цих всіх будинків. Ну, протягом п'яти років, відколи вони там живуть, квартплата не оплачується нікому, ну, О С Б Б створювати не хочуть, ну і відповідно там він в такому завішеному стані. Якщо, якщо сказати, я точно не пам'ятаю, але по пам'яті мені здається, що по п'ять тисяч гривень в рік ми платимо різного роду е, вартість електрики і обслуговування тих мереж, які є в будинку.
Поруч із новобудовою на проспекті Лесі Українки зводиться ще одна багатоповерхівка. Попри те, що завершений лише один під'їзд, у ньому вже є і перила, і водовідведення, а в під'їзді зроблений ремонт.
Я вам поясню, там люди при підписанні договору купівлі-продажу на квартири зразу дали в обов'язковому порядку всім підписати договори на створення е, цього е, О С Б Б.
Між тим, мешканці будинку на проспекті Лесі Українки, сімдесят чотири наполягають на тому, щоб забудівники завершили ремонт і облаштування будівлі. Після того, кажуть, вирішуватимуть, яку форму обслуговування будинку обиратимуть.
Наш наступний крок – це є прокуратура і суд для того, щоб ми захистили свої права власників.